Вітаю! Сьогодні поговоримо про особливий феномен у світі колекційних іграшок – лабубу. Ці милі, але трохи зловісні фігурки з гострими зубами та яскравими деталями одразу привертають увагу. Але що стоїть за цим брендом і чому він став таким популярним? Лабубу – персонаж, створений художником з Гонконгу на ім'я Кесінг Лунг. Це не просто іграшка, а маленький шматочок уявного світу, де милота поєднується з елементами жаху. Ці фігурки ніби герої з темної казки, у якій кожен має свою історію і характер. Лабубу швидко завоювали популярність серед колекціонерів у всьому світі. Часто ці фігурки випускають обмеженими серіями, по кількасот штук, іноді навіть менше. Завдяки цьому деякі з них можуть коштувати сотні доларів на вторинному ринку або навіть тисячі. З ростом популярності з'явилося багато підробок. Виглядають вони дуже схоже на оригінали, але якість і деталі часто відрізняються. Тому важливо знати, як розпізнати справжню лабубу, щоб не втратити гроші. Ще одна складність – доставка. Через крихкі деталі і особливий склад матеріалів іноді такі іграшки можуть затримувати на митниці або повертати назад. Особливо це стосується міжнародних замовлень з Китаю. Лабубу – це не просто іграшка, це частина культури і мистецтва, що зачаровує і водночас трохи лякає. Дякую за увагу! Якщо вам було цікаво, підписуйтеся і залишайте коментарі.